Нічний вибух в Одесі слідчі попередньо кваліфікували як теракт. Вночі в будинку номер 40 по вулиці Коблевській стався вибух. Як наслідок було пошкоджено два офіси у цокольному приміщенні. Крім того, в сусідніх квартирах вибито шибки. Пошкодження також отримали припарковані по сусідству автомобілі. Постраждалих у результаті вибуху немає. Місцеві правоохоронці відзначають, попередні повідомлення про те, що в результаті вибуху було пошкоджено офіс місцевого відділення правого сектору, не відповідає дійсності.
А вы местные жители, да?
За цими даними, офіс організації знаходиться в іншому крилі цього триповерхового будинку, тож руйнувань не зазнав. Втім, прес-секретар Одеського правого сектору Варвара Чорноіваненко вважає, що злочинцям просто забракло влучності, щоб поцілити в їх офіс. Відомо також, що незадовго до вибуху активісти правого сектору спробували зачистити нелегальне казино, яке розташоване поруч з їх офісом. В результаті між активістами та так званими тітушками сталася масштабна бійка. Тітушок привіз із собою власник грального закладу.